Це наш наступний об'єкт. Тут ми вже використовували технологію вентильованого фасаду з компанією K M D у партнерстві. Це вже наступного покоління рішення. Такі технології, які не потребують ніякого сервісу, ми зробили один раз і забули про нього.
Все правильно робити правильно <laughs> по технології.
Все правильно, так.
Не тільки фасад, а любе будівельне рішення потрібно робити по технології з наглядом, з проєктуванням, і тоді все буде добре.
Що стосовно фасаду, то там, там є, ну, декілька компонентів. Це матеріали, ну, використовуємо K M D.
Угу.
Подивимось, скільки років вони е, будуть працювати. Ну, я вважаю, що там, так, там нема, нема нічого такого, що, що може зіпсуватись.
Я вважаю, на наш вік точно вистачить.
Там алюмінієвий профіль, е, самі панелі. Ну, це, це такі матеріали, ну, тридцять, сорок, п'ятдесят років, думаю, що нічого їм не буде. Е, матеріали – це правильна технологія, добрий утеплювач, ну і гарний технадзор за усім цим процесом.
Угу. За виконання.
Технагляд, так. Так, і це е, запорука того, що дійсно буде служити довго і, і буде якісним.
У вас тут планується далі благоустрій на, вже біля будинку.
Так.
Я бачу, там щось доробляють паркінг, так?
Так, так, там, там трохи гідроізоляції, і після цього е, також буде бруківка.
Зараз підемо на гору на паркінг, так?
Так, там зараз зайдемо на стилобат і подивимось, що там.
На стілобаті знаходимось, так?
Так, так.
Під ним що у нас є?
Е, двохповерховий паркінг.
Двохповерховий.
Так, двохповерховий. Е, один рівень – це закритий паркінг, а другий, ну, такий умовно відкритий паркінг. Він без, без опалення, е, тому ми вважаємо його такий напіввідкритий.
Ну, як е, бомбосховище може використовувати?
Може, може, може. Е, саме нижній рівень можемо використовувати як бомбосховище, тому що там маємо і плиту триста плюс, і він е, загублений у е, землі, тому можемо використовувати.
Ага. Тобто ви з поглядом, на жаль, в, в майбутнє проєктували це.
Ну, якщо че-,
На, на, на жаль, воно так сталося, але він там зараз потрібен, да?
ну, якщо чесно кажучи, проєктували ми його як паркінг, тому що по нормам е, є бомбосховища у е, першому якійсь тут е, доступі.
Ага. А, тут є перехід, перехід підземний, да.
Так, так, є, так. Але ж він так природно склався, що він е, заглублений, він е, має бетонні е, стіни, ну, достатньо великі, тому він може використовуватися.
Ага. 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 А кількість паркомісць порівняно з квартирами, не пам'ятаєш?
Ну, десь, десь близько ста, ста шістдесяти чи ста вісімдесяти паркомісць.
Угу.
Плюс е, є паркомісця ще на вулиці, ну, такі гостьові.
Угу.
Тому, ну, комплекс забезпечений паркомістами, ну, достатньо. По досвіду того, що ми будували, достатньо.
Ага. А ця зона на стілобаті, це буде пішохідна зона?
Це так, це пішохідна зона.
А тут, тут що буде?
Маємо е, в'їзд для пожежних машин та для, ну, такого сервісного транспорту. Е, ця...
А, сюди він на гору може заїжджати.
Так, так, так.
А, ось я бачу в'їзд на стілобат.
Так. Угу. Тут плануємо е, дитячу гральну зону, зону відпочинку. Е, якщо ми подивимося, там буде невеличка е, спортивна площадка, спортивний майданчик.
Ага.
Е, тому плануємо, що вся, вся тусня, всі е, жителі будуть тут.
Ну, вся тусня буде тут. Ну, тут, тут реально буде вся тусня.
Так, так, так. Так, це такий стилобат, це, е, можна казати, двір жилого комплексу.
Ага.
Це така закрита зона для діточок, для мешканців комплексу, ну, щоб було комфортно.
Угу. Розкажіть про архітектуру. Ось цей, як це називається, перехід?
Перехід.
Ви його називаєте. Дві секції, Мюнхен та...
Так, так, так. Та Гамбург. Так, е, ну, коли проєктували цей комплекс, то е, було бажання зробити, ну, щось таке неординарне. Ну, не, не було бажання е, будувати якісь звичайні будинки.
Я пам'ятаю, скільки ми проєктували ці перемикання фасадів <laughs> в цьому переході.
Так.
Це було щось, звісно, не, не, не саме просте рішення.
Так, це було непросто, але ж, але ж ми бачимо, що рішення вже реалізоване. Там е, маємо е, житлову площу квартири е, з дуже такими.
Чотири квартири, ні, а, і туди, і туди, мабуть, вісім.
Так, на, так, на верхньому поверху там е, двохповерхова квартира. Там супер, такі квартири високого рівня.
Ну, якщо ви нам дозволите, ми ще піднімемось.
Так, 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 звісно, звісно, звісно.
Піднімемось, подивимось, як там класно.
Тому е, такі були прийняті рішення архітектурні, ну і е, ісходячи з цього, е, рішення по вентильованому фасаду.
Угу.
Тому що, ну, ніякого другого, іншого рішення тут не могло бути, бо сама архітектура і сам стиль архітектурний, е, він натовкнув нас на вентильований фасад. Дякую вам, ваші панелі, які ми так багато обговорювали. Ці японські фасадні панелі, ну, вписалися на сто відсотків тут. Клас.
Тут, е, я можу додати, тут спеціальний колір, е, французький сірий він називається. Він, це нестандартний колір, його немає в складській програмі, тобто він замовлявся спеціально під Bauhaus, цей сірий колір. Зараз ми його ввели в програму, він реально крутий.
Дуже хотілося, щоб він був сучасний, цей житловий комплекс.
Да.
Тому і кольори також вибирають сучасні. Ми почали будівництво, якщо не помиляюсь, у двадцятому році.
Угу.
Ну, зараз на дворі двадцять четвертий. Ну, я вважаю, що актуально.
Актуально, актуально.
Актуально, і ще багато років це буде актуально. Така архітектура і кольори, які ми використовували. Сподіваюсь, що мешканці будуть задоволені нашою працею.
Будуть. Наскільки я розумію, вже здано в експлуатацію, зараз комплекс якісь фінальні роботи проходять.
Так, так, вже ми е, закінчили основні роботи.
Угу.
Е, зараз триває робота з благоустроєм. Сподіваюся, що за декілька тижнів закінчимо і можемо, можемо підключати тепло, світло і чекаємо мешканців. Він повністю готовий. Фасадні роботи закінчені. Ніяких питань до поставщиків, до якості матеріалів не було. Було багато консультацій.
Це вам дякую.
Так, так. І е, дякую я вам за то, за те, що е, багато часу приділили, е, тому що не всі рішення були стандартні. Ви розумієте, з цими.
Так, багато, багато було нестандартних яких, якихось примикань, вузлів, рішень, які постійно доробляли. Були проблеми з тим, що почалась війна, люди помінялися, які роблять. Це, це дуже велика проблема, які, коли одна компанія починає, друга продовжує, третя продовжує. Це, це, це дуже важко. А в наші часи це, на жаль, це факт, який є у нас.
Так, так, було декілька підрядників, які не всі виконали свої обов'язки, тому ми, ну, вже закінчували е, іншими людьми, і треба було багато знов консультацій, щоб новим, так, підрядникам так, розказати, як потрібно, як не потрібно робити, що ми наприкінці бажаємо отримати від фасаду, який він повинен бути.
Угу. Знову консультації і <laughs> допомога.
І це всі питання. Ну, дякую, що ви залишилися на ринку, ваша компанія, і далі працюєте. І, чесно кажучи, якщо б не було ваших консультацій, то було б дуже важко закінчити. Але ж крок за кроком ми дійшли до того, що
Наша, на, на, наша, наша робота зараз залишатися на ринку. Да. Лишаємось, щоб залишати ці робочі місця, це українське якесь виробництво, ну, навіть тих фасадних систем, така маленька ланка у всьому будівництві, але ми залишаємось і рухаємось далі. І ну, дякуємо вам, що не тільки залишаєтеся, а один з небагатьох забудовників, який, напевно, за свої гроші, де ви гроші берете, добудовуєте в війну цей комплекс.
Де беремо гроші? Де беремо гроші?
Ну, це цікаво людям.
Це питання дуже цікаве.
Де, де люди беруть гроші?
Де беремо гроші?
Всі беруть, ставлять на паузу, а люди добудовують. Потихеньку нас-, насправді, але добудовують. До...
Ну, дивись, я вважаю, що е, дуже важлива річ забудовника – це його репутація. Е, Ми повинні добудувати, ми повинні передати е, людям їх квадратні метри. Не можемо по-іншому. Е, маємо там якісь ресурси. Ну, ми працювали, ми щось заробляли. А зараз повинна вкладати і, наприклад, повернусь до фасаду. Коли були прильоти по сусідніх територіях, то часть фасаду ми також замінили. Остіклення на там п'ятдесят-шістдесят відсотків також ми міняли.
Да, дуже, дуже багато було побитого, да.
Мінялися. Так, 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 так. Тому це задача номер один – закінчити і передати людям їх квадратний метр. Це наша відповідальність, і ми повинні це зробити, незважаючи ні на що. Не плануємо користуватися форс-мажорними обставинами. По договору можемо там щось перенести, щось там як-то відкласти, але ж треба працювати, здати, закінчити, передати. Це дуже важливо для нас. Тому ви працюєте, ми працюємо, якось, якось економіку рухаємо вперед, ну, скільки можемо.
Рухаємо, рухаємо.
Не про кошти, не про доходи, не про зараз, зараз про витрати, які може, може оцінювати як інвестиції в свою репутацію і в майбутнє.
Угу. Наскільки я пам'ятаю, коли почалась велика війна, ми займалися волонтерством, допомагали з будівництвом цих фортифікаційних.
Так, так, так.
І зараз, мабуть, теж приймаєте участь.
Також, також приймаємо участь у будівництві фортифікацій. Ну, повинні робити, бо будівельники так.
Це важливо.
Але ж, я вважаю, основний наш напрямок як компанії, як девелоперської компанії, це будівництво житла. І якщо є відповідальність, є те, що ми почали до війни, треба закінчити.
Угу.
Тому працюємо, працюємо на перемогу.
Дякую, дякую вам.
Дякую вам, дякую, Дмитро. Чекаємо ще. Заходьте.
Обов'язково зайдемо.